Перший розділ <clears throat> Євангелії Марка, такі слова з першого вірша. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, <clears throat> як написано в пророків, ось я посилаю ангела мого перед лицем Твоїм, який приготує дорогу Твою перед Тобою. Слава Богу! Бог нагадує нам, і я так зауважив, що євангелізація Господня, вона сьогодні по всьому лицю землі, і дав можливість сьогодні бути тут, в Луцьку, разом з вами, щоб подяку скласти Богу за те, що Слово Його, воно є живе. Воно не тільки касається, воно робить свою справу, яка сказано, що Бог посилає дощ на землю не напрасно, а для того, щоб виконав він свою справу і земля дала плід свій, бо він щетно назад не повертається. Так, Слово Боже. Одного разу ми їхали з молодіжю на евангелізацію. Я сам з Рівенщини, я з Полісся того, де й зараз проживаю. Їдемо на евангелізацію, а в нас такі порядки в церквах, де ще можна музику употребити, музикальне орудія, а де ще ні. То були пасхальні дні, я не знаю, щось прийшло на серце, і я їхав з молодіжю, повна машина молодіжі, всі наготовились на служіння, кожен хоче участвувати, всі повторюють, машина наповнена співом, сміхом, бо то молодіж. Їхали в село, я кажу, молодіж, це село віруюче. Вони стали, засміялися, вони забули, що пасхальні дні. Всі зайняті своїм участям євангелізації, щоб отримати прибиль від Господа. Ми зупинились біля скамеєчки, там хлопці після святкового вживання сидять, веселий розговор у їх, звичайний розговор. Я кажу, а вони кажуть, і що, і ці віруючі? Я кажу, віруючі. Стали на мене дивляться. Я зупинив машину, відкрив двері. Кажу, Христос воскрес. І вони всі хором, воістину воскрес. Віруючі. Але один приходить і до мене подає руку, поздоровався. Ти теж віруючий? Кажу, да. А на скільки процентів? Кажу, на 150. І тут я побачив ту всередині бурну реакцію, він був з велосипедом. То я думав, якби ти не в штахети, то велосипед був би десь у дворі. Розумієте? За кого визнають мене люди? Сьогоднішній день він дуже цікавий. Господь, Бог нагадує з самого початку, коли Дух Святий злинув на апостолів, вони прийняли силу і стали свідками. Ну, думаю, я вже покаявся, віруючий, Бог охрестив Духом Святим, поїду в село, там, де я вийшов, буду євангелізувати. Дали мені газету «Голос надії», і вже я євангелізую, а сам не читаю, щоб не увліктися яким там вітром вченням. Нащо її читати? Заголовки великі, я бачу все про Бога, все про Ісуса Христа. Та, думаю, буду роздавати.
Я помаленьку роздаю. Я не знав, що Бог зустріне мене серед дороги і спитає мене або зробить мені екзамен такий: євангеліст, що ти говориш і як ти проповідуєш? Де я приніс до однієї жіночки, вона взяла ту газету, вона мене знає, подякувала, так подякувала, каже, я хочу покаятися. О, думаю, що вона почав пару днів роздав газети, і вже плоди є. Кажу, ну то ми помолимося. Понімаєш, каже, я до Спаса з'їла два яблуки. Ну, думаю, от тобі євангелізація без пояснень. Читаючий да розуміє. Я згадав Євнуха, я згадав Філіпа. Все те саме, просто я не думав, що в наш час Бог поставить того євнуха в виді жінки, яка запитає, а пізніше ми помолилися з нею, правда, не за яблука, трошки довго прийшлося йти в Едемський сад, помолилися з нею, вона плакала, але пізніше в кінці заключення така вона дала. Ну то що, Бог мене простить, що я з'їла яблуки? Кажу, простить, простить. Отаке вчення, отаке бачення. Отчасті розуміємо, отчасті виконуємо, а повинно, так як написано, початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, так, як написано у пророках, не як в моїм баченні або в моїм служінні. Так, як написано в пророках, а пізніше ще й екзамен Бог через ці уста жінки задає. Ну, каже, прочитай, ну, що тут написано, про що газета? Ото, думаю, попав. Роздавати роздаю, а сам не участвую. А написано, як би ти хотів, щоб з тобою поступали люди, так і ти поступай з ними, в чому весь закон і пророки. Ну, а я трошки не так. Я навіть читав перше послання Івана, де в другому посланні Івана, там дуже серйозні, сильні слова. Дружба з міром. Я думав, що зо мною всі вони дружать, і я з ними. Але написано, ворожнеча проти Бога. Хто любить мир, тому нема любві очей. Якась людина проста, хіба я до неї так відношуся, як до віруючого? А я маю так само. Маю щиро. Христос, написано, полюбив, до кінця всіх полюбив. Бо так Він полюбив. Така люба Божа. І одного разу я читаю третій розділ Євангелія Івана, за мудрого, сильного, власного чоловіка, начальника в народі Ізраїлем, за Нікодима, який увлечен був діями Божими, які Господь Бог давав сині своїм, він бачив. Він знав, що таких чудес і знамен, які він робить, ніхто не може сам собою чинити, якщо з ним не буде Бог. І прийшов з великою опаскою від себе подобних, бо боявся, щоб не бути осміяний, наказаний, прийшов ночі. Бесіда серйозна.
І надто серйозна. І він задає йому питання, або навіть підхвалює Ісуса Христа. А Христос, дивлячись на його, тобі кажу, щоб зрозуміти всі ті події, які проходять перед очами твоїми, повинна народитися свише. Євангелізація вже пройшла, ти вже побачив, але для того, щоб жити, щоб виконувати волю Божу, щоб стояти твердо в Слові Господньому, ти маєш народитися свише. А пізніше сказав до вчителів, які наставляли в законі, які хотіли бачити дії Божі, тебе говорю, вам належить народитися свише, всім вам. Положивши руку на плуг, ти маєш розпахувати серця людей, ти маєш виконувати волю Божу, ти маєш перед собою бачити ту силу, яка управляє або влече тебе, бо, як написано, любов'ю вічною. Бог вічною любов'ю нас направляє в вічні небеса через помазання і служення Духа Святого. Без сили Божої ми нічого не можемо. Марко каже в 16 розділі, а я даю вам цю силу наступати на всяку ворожу, щоб ми мали перемогу, щоб ми могли управляти не тільки своїм життям, а тим словом, яке доходить до нашого серця. Народжений від тіла є тіло, а від духа є дух. Це незвичайне народження. Ми зараз будемо дякувати молитві за це народження. Але ще є питання, 8 розділ до римлян апостол Павел замітив, що трошки не таке служіння происходить між братями і сестрами, якісь спори, якісь розногласія. Щось возвишають голос свій, бо каже, той, хто живе в тілі, він не може догодити Богу, бо не знає як, Бог є дух. І ті, хто вклоняється Богу, мають вклонятися в духі. І не просто в духі, а в духі Христовому. В духі і істині. Христос сказав, я істина. Пізнайте істину і будете свободні. А хто Духа Христового не має, він завжди спорить, він завжди доказує. Я це недавно обризував садок, і я замітив, хтось підсказав, десь побачив, що дуже цікаво, вроді би все поодризував, і добре може і не добре щось там. Те, що вмів, те я пообризував. Ну, часами ми за кафедри можемо обрізати. Можемо обрізати, буває таке, буває десь на дорозі, чрезмерна засторога може обрізати. Трошки добре, трошки недобре. Але нічого, оговтавшись, ми далі йдемо, бо там любов Христова в церкві, і ми йдемо за Христом. І я замітив, що все вроді би обрізане добре. І я не замітив однієї речі. Є гілки, або по-українськи галузки, які не способні приносити плоду. Вони труться одна в другу. Вони хворіють. Якщо одній незручно, а другій добре, то другій незручно, а першій добре. Відношення.
Я дивився на ці щирі відношення в цей день, який ми живемо. Коли почалася війна, то мене прийшла до хати медичка. Принесла якісь там таблетки, ще щось принесла. І я подивився на її лице, в її лице таке людини, як то побита страхом дуже. Таке жовто-білого кольору. Вона сама така в тілі жіночка. Я кажу: Жанна, що з тобою? Каже: Вітя, хіба ти не чув, що війна? Ну, то я то чув, що війна, що з тобою? Десь другий чи третій день війни було. Каже, ти що, не розумієш, що війна? Я кажу, а ти що, не ходиш до церкви? Каже, ходю. А що вам там нічого не читають? Що батюшка каже, що вам нічого не поясняє, що Бог говорить? Ти що, мовчить Бог? Каже, ну, то що туди ходить, як Бог мовчить? Вона подивилась, каже, ти не розумієш? Вона думала, що зі мною стало. Я трошки старший, один років, може, 25. Зі мною все добре. Вона перевела дух, каже, а що вам Бог каже? О, кажу, а хіба ти не чула? Ні. То я тобі скажу. Перший тиждень буде дуже тяжко. Другий буде легше. А далі будемо жити, кажу. І що війни не буде? Ще Бог нічого не казав. У нас не буде війни? Не буде, кажу, ще Бог нічого не казав. А в магазині розбирали все, що було в перші дні. Хто пам'ятає ці дні? Я думав, вона пішла додому. Вона заходить в магазин, моя фамілія Моцик. Де що ви, каже, тут товчетеся? Що ви робите? Давайте всі по хатах, Моцик сказав, війни не буде. І розійшлися по хатах. І стали дружби густи по селі, люди стали говорити. І я замітив, наскільки Бог нам дав силу від помазання Святого Духа. Слава Богу. І коли Христос каже, я говорю вам про земне, і ви не розумієте. А чого ми не розуміємо? Вступаємо в союз з миром цим. Нам хочеться виглядати елегантськи, нам хочеться мати один на другому трошечки вище бути. То я згадую, те саме було в учнів Ісуса Христа. Про що ви там спорите, дорогі? Що з вами случилось? Ну, ми між собою рішаємо, хто буде вище там в царстві твоєму. Та ви ще самі не знаєте. Ви ще не знаєте, якого ви духа. Ви ще не прийняли силу, бо ще не злинув Дух Святий на вас, ще не стали апостолами. А сьогодні рішаємо великі проблеми, сильні проблеми. Не сходить Дух Святий, не працює благодать у нас. Молимося, боїмося руки протягти, голос із середини Духа Святого виривається, пойди скажи, застережи, в тобі положено 33 глава книги Єзекиля, іди і роби справу Божу. Ні, я ще на 18 Єремія, я ще на кружало Бог мене поставив. 20 років на кружалі.
Дух Святий не працює. А може там істина приткнулась на площаді, щось побачили, каміння життя цього, якісь негаразди, якесь неустройство. І ми на його дивимося, третій розділ, перше послання до Коринтян, як на лідіруюче перед нами, як на апостола Павла чи Аполлоса. Ми бачимо пріоритети в цьому житті. Більше нам Христа не видно. Ми сьогодні бачимо наших дітей. Боже, якщо вони не пойдуть, то я. Якщо те, то я. Почекайте, з ким ви говорите? З обставинами чи з Духом Святим? Ви маєте мати силу, та як і прочі, на які Господь Бог пролив обетування своє. І приймете обетування. Обетування чиє? Сина Божого. Обетування Ісуса Христа. Вселюсь в них і буду ходити в них. Буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Арбіделаус. Оце обітниця Господня Христос у вас. Друге послання до Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. Може, ми не те, ким має бути. Десь обманув, десь трошки прельстив, десь трошки нагнув або возвисив. Це не від Бога. Я почав читати Біблію, я замітив в другому розділі, навіть в третьому розділі пізніше, але спочатку в другому розділі, там сильно сказано за людину, то є образ, то є подоба Божа. Але що в людині, то це вже від Духа. Це вже від Духа. І хто кому подчинен або хто ким переможений, той тому й раб. Я дивлюсь на цих молодих, вони прекрасні, вони чудні. І дивлюсь на цих постарше, вони великолепні. Але діти не слухають батьків в останній час, і ми на час списали. А Біблія трошки не так каже, Євангелія поправляє по плодах. Не по чому іному, по плодах. Батько не обрізаний, дитина дика. Хіба не так написано? Віруючим батьком чи матерю освячується насліддя ваше. Бо діти святі мають бути до совершенноліття. А пізніше, 9 розділ Івана, каже, вони в совершенних роках можуть за себе дати раду, дати відповідь. Дух Святий не працює по багато причин. Ми його умоляємо. Ми його умоляємо і стаємо великими, широкими. При такому служенні Божому, яку Бог дав сьогодні в час, ніхто навіть, може, і не бачив, і не розумів. Скільки обітниць Господь говорив через пророків, після закона, до закона, як Бог діяв, а сьогодні воно реально. Христос в вас. Христос в нас. Дати свободу Духу Святому, то самому треба меншим бути. Я не знаю, я вирос у селі. Одного разу з Польщі приїхали браття.
І кажуть, ну, мені було показано такий плужок, і каже, ти так глибоко гориш, і показує ручками доверху, так глибоко гориш. Я кажу, то правильно. То так, каже, ти так високо підносишся. Кажу, правильно. І Дух Святий не може працювати. Кажу, то правильно. Він став на мене, кажу, а що тобі треба робити? Каже, мені треба вмолятися, ручками показує донизу. То неправильно. Він, що ти мені розказуєш, то правильно, каже? Ні, ні, то неправильно, каже. Ходи за хлів. Я його за хлів завів, дав плужка йому в руки. Він такий, брат, кілограм 120, певне. А тепер, кажу, ти умоляйся, я буду тягти. І він як напнувся на ручку, я чуть-чуть дьорнув, він і впав. Бачиш, як треба вмолятися, тобі там треба вмолятися, а Христу рости. Він чуть-чуть тебе, чуть-чуть, чуть-чуть підніметься, тобі буде важче, але тобі буде добре. Бо написано, розпахуйте ниву, приготовляйте тия поля серця свого. Нам повинно умолятися, а Христу рости. Бо якщо ми сьогоднішній день керуємо Христом, або встаємо перед Христа, показуємо свою праведність, ми залишаємося без Його. Без Його. Я не раз чую, бо Господь дає можливість помолитися, можливість побесідувати, коли мами або тати спасають дітей. Ну, Євангелія Івана, 17 розділ, 20 вірш. Спасають дітей. От Господі, зроби так. Ні, ні, так не роби, бо вже йому важко. От зайди з тієї сторони, тоді там і там, і вже буде воно спасене. Тож не від бажаючого, не від подв'язаючого, а від милуючого Бога. І від нашого щирого життя і добрих стосунків з Богом. Якось ми були на похоронах і задавали питання, чи от людина, яка незалежно помирає, унаслідує вічне небо. Я бо сьогодні я чуть згадав за похорон. А я кажу, я тобі скажу просто, якщо ти не заключив договора з Ісусом Христом, не прийняв Духа Святого увіривши, говорить мона. Так написано. Говорить мона. А Нікодіму сказав Господь, хто не народиться від духа і води, не може вспадкувати Царство Небесне. При чому твоїм желанні? Якщо навіть і прийняв Духа Святого, то написано всяке даяння добре і дар совершенний, нисходящий від Отця Святого. Всяке даяння, це Бог дав нам даром. Слава Богу нашому. Дав дари. Я сьогодні вранці трошки говорив. Але дари неприложні, по-російську написано, ко спасенню. Ми созідаємо дарами Господніми, якщо употребляємо їх, церкву Господню созідає Христос.
То таке даяння, що ти не вкупиш і не продаси. А даяння – це ще до будови, так я дивлюсь на молодіж, таланти. Правда добра річ? Всі заспівають, всі розкажуть вірша. Всіх на серці сьогодні такий радісний, утішительний або застережливий псалом? Ні. Але вони употребили ті таланти, бо воно від Бога дано. І вони працюють. І за таланти, якщо візьме Господь і пустить в оборот через їхні серця, то якесь принесе 30, якесь 60, а якесь во 100 крат. А за дари, якщо буду виконувати і з ревністю, і доброхотно, то буду мати нагороду, похвалу від Бога. А якщо ні, то словами своїми лінивий і лукавий раб оправдається і осудиться. Ви розумієте, яку відповідальність Бог нам дав? Начало Євангелія, путь приготовлення. І я так розумію тепер дійствія або служення Петра, як він сказав, подивись на нас. І та хвора людина пристально написано, щиро-щиро подивилась. Ну що ти там побачиш в людині? Людину? Ні-ні. Ти бачиш той храм, який збудував Господь. Те великолепне, чудне, повноти благодаті Божої образ і подобу Божу бачиш. А що всередині, ти не знаєш. Знаєш той, хто дає, і той, хто приймає. Господь дає, і Бог приймає. Євреям 3:4 написано, в російському воно звучить так твердіше. Ибо всякий дом устрояется кем-либо, а устроивший все есть Бог. Устрояється. Бог збудував тебе, Бог народив тебе, і ти вже в тілі, але збудовуватися в Духа Святого, наружня людина, вона з дня на день тліє, старіє, а середина збудовується вічне жилище небо. Слава Богу нашому. Бог пильнує за Словом Своїм, щоб воно виконалося в точності. Препятствие для наших молитв часами наші сомнення, невір'я, огорчення, обіди, зависть, злоба, чоловікоубійство. Не треба автомат. Будемо сидіти разом, і спати на одній постелі разом, їсти з однієї миски разом і підлежимо суду. Язик не повернеться сказати таке щось недобре і переходимо у тую страшне положення мовчання, паузу. Знаєте, як на кладбищі від народження до смерті, в цю паузу.
А є ще таке за святость, за добре або недобрі стосунки. Я сказав, я завжди кажу, це дуже добре літом, коли клепаєш косу. Ну, шуму на цілий двір, то люди хоч подумають, що пойдеш косити. А зимою, коли це відбувається, а весною, а перед лицем Христовим, чи буде працювати благодать Божа, чи дітки будуть освячуватися, чи церква буде назидатися. Якось одного разу зі зібрання, і зараз буде молитися, прийшов старець, недалеко жив біля того села, але прийшов, бо йому схотілося прийти на зібрання, бо його побудив Дух Святий. Ну, а вже так, як брати прийняли його, бо ж, але ж знають його теми, знають його, що в старості хочеться трошки більше побесідувати, вдома більш думає, а вже в зібранні хочеться більше сказати, бо вже Бог положив на серце. І вони знають, що він так, як п'ятдесятник, хвилин 40-50 займає, то якось, ну, брат, ну хоч хвилин 10, так, ну, більш ні, бо ж гостей багато. І він каже, у мене є три теми. Фух, ото дали проповідувати, три теми. І він повернувся, так як я зараз поворачуюсь до цієї молодіжі. Дивіться, Бог благословив вас всім юностю, силою, через помазання Духа Святого дав таланти. Правда, дав служіння. Служіть їм, кого ви бачите, і любіть їх. Бо якщо ти любити не будеш, служити будеш, а без любві ніщо. Ви співаєте псалми. Любіть їх. Повертається до тих братів, які Бог помазав. Ви помазанники Божі. Подивіться на тих, подивіться на цих, кому ви проповідуєте, і що ввірено вам слово життя, слово благодаті. Любіть словом, любіть ділом, і як би хотіли, я повторюся, щоб з вами поступали. Говориш їм, говори собі. Повертається в зал, так як я до вас, а вам служить Господь повнотою своєю, і радостю втіхою, і словом настанови застороги, щоб всякий віруючий в нього не загинув. Бог говорить, любіть те слово, як вас полюбив Христос. Ми зараз будемо молитися. Може, ще всередині в когось є тяжесті. Та я не раз кажу, ми молимося Отче наш. І думаємо, що нас вміщає Христос, та як ми вміщаємо ту неправду, яка знаходиться там. Я навіть таке місце Писання одного разу в Слові Боже знайшов. Написано, що мерзость нечестиві в очах праведника. Але друге місце Писання говорить трошки не так, а Бог благий і до добрих, і до злих.
Ми живемо в Новому Завіті. І ту доброту Господь заключив одну заповідь. Любіть один одного. Воно дуже сильно сьогоднішній, або на сьогоднішній день оця постанова Божа, перебуваючи в любові, перебуває в Господі. Щоб працювала благодать Божа через нас, то нам треба дати свободу для того, хто запечатав нас Духом Святим на день обетування, на день онни. Ми зараз будемо молитися. Хтось має на когось, і зараз совість буде працювати. Пойдіть зробити, поправте життя своє. Я можу згадувати по Писанню тих мужей, яким Господь Бог виходив на зустріч, коли вони давали обети, тому мужу Іофаю, який давав обет, не знаючи, чи дасть Бог победу, чи не дасть. Але обетування дає: Господі, дай перемогу, а вже перший, хто вийде з подвір'я будинку мого, то я придам тобі в жертву. Він не знав, що він казав, але він хотів отримати перемогу. Ти хочеш, щоб сьогодні Бог благословив тебе і Дух Святий працював тебе через тебе? Якщо є таке бажання, а може той Дух Святий огорчений? А може своє я виросло? А може сьогодні я, як фарисей, не такой, як прочие? А може я сьогодні капризи свої поставив чи поставила вище смирення заповіді Господній? День проходить дуже швидко, дуже швидко. Але дав Бог можливість зараз пристати перед Його ліцо. Давайте перестанемо як перед Богом. Щоб ми могли бути почути їм, то нам спочатку приобрести страх, правильне положення, згадати обети свої, щоб ім'я Господнє прославилося. Бо написано, без мене ви нічого не маєте робити. Але від мене візьмете і мене прославите. У Бога гріха нема. З покаянням, з вірою помолимося і подякуємо Богу за дари і служіння Його нам. Амінь.